Так, під час зустрічі з лідером Сполучених Штатів президент Зеленський нарешті представить йому повний план перемоги України. Попри попередні заяви окремих посадовців, що Вашингтон вже ознайомлений з документом, у Раді нацбезпеки США заперечили це. Втім, обговорять не лише план перемоги. Видання The Times пише, під час розмови з головою Білого дому Володимир Зеленський вимагатиме у нього гарантій безпеки, зокрема захист від екс-президента США Дональда Трампа. Адже український лідер впевнений, у разі перемоги на виборах він може змусити Київ укласти з Москвою невигідну мирну угоду. Логіка приблизно така: якщо росіяни зрозуміють, що США мають намір продовжувати підтримувати Україну, це змінить їхнє ставлення до можливих переговорів. Втім, якщо Трамп погодиться піти їм на поступки, то на цьому все і закінчиться, зазначають журналісти.
Раніше кандидат у президенти від республіканської партії неодноразово стверджував, що він, Дональд Трамп, може завершити війну в Україні дуже швидко, буквально за 24 години. Однак, як припускає наш президент, ці слова можуть бути порожніми обіцянками. І насправді американський політик може й не знати, як зупинити країну-агресорку. Про це очільник України зізнався в інтерв'ю виданню «Нью-Йоркер». Він додав, що вже бачив багато лідерів, які були переконані, що знають, як закінчити цю війну вже завтра. Але коли вони занурювалися в неї глибше, то розуміли, що все не так просто, сказав український президент.